Етапи будівництва басейну з термоблоків. Перший крок у будівництві басейну – це земляні роботи. Для початку необхідно викопати котлован. Це ключова частина підготовки, від якої залежить точність подальших етапів будівництва. Наступний етап – це виготовлення плити підлоги. Спочатку робиться піщано-щебенева підготовка, виставляється опалубка, в'яжеться арматура, після чого заливається плита підлоги. В плиті обов'язково потрібно передбачити випуски арматури, де в подальшому будуть монтуватися стіни з термоблоків. Після заливки плита повинна вистоятись кілька днів, щоб вона набрала необхідну міцність. Після того, як плита підлоги готова, наступним кроком є монтаж стін басейну з термоблоків. Дуже важливо звертати увагу на армування стінок. Це не просто стіни будинку, адже на них впливають не тільки вертикальне навантаження, як в будинку, а й боковий тиск від води та ґрунту. Тому армування стін басейну має бути посиленим. Ми надаємо базові схеми армування для всіх наших клієнтів, щоб забезпечити максимальну міцність конструкції. На етапі заливки бетону необхідно врахувати місця вводу інженерних комунікацій, заклавши відповідні гільзи до заливки блоків бетону. Після заливки стін басейну важливо провести армування внутрішніх стін за допомогою фасадного клею та склосітки, щоб додати їм жорсткості. Ззовні на стінки басейну необхідно нанести обмазочну гідроізоляцію, щоб запобігти проникненню вологи в конструкцію. Фінішний слой – це шиповідна ПВХ-мембрана, яка захищає гідроізоляцію від механічного пошкодження та забезпечує тривалу експлуатацію басейну.
Коли всі етапи позаду, переходимо до внутрішнього оздоблення чаші. Для цього використовується спеціальна ПВХ-плівка або лайнер, які забезпечують герметичність і привабливий вигляд басейну.
Кожен з цих етапів є важливим для створення надійного та довговічного басейну, тому до кожного з них потрібно підходити з максимальною увагою та точністю.